Зараз почастішали повітряні тривоги, і в зв'язку з цим виключають світло, і ми не можемо працювати в цих умовах, тому що напруги немає і зупиняються, діти не можуть харчуватися в таких умовах, тому що ми не можемо приготувати їжу.
Зупиняється кухонне обладнання, яке в закладах освіти працює на електриці. Також відключається вентиляція в укритті. А це вже небезпечно для школярів, каже директор школи у Сенчанській сільській територіальній громаді. Аварійні планові відключення світла почастішали, адже Росія нещадно атакує енергетичну сферу. І це впливає загалом на увесь навчальний процес.
При цьому інтернету у нас немає, да, ми не можемо якісно надавати послуги, використовувати ті самі інтерактивні дошки чи різні навчальні платформи, які, да, вчитель, наприклад, запланував, да, урок, звичайно, що урок треба вже переплановувати, налаштовуватися і так далі. Да. Так само і в укритті, коли постійно йдуть відключення світла, альтернативи в нас немає.
У цьому закладі навчається більше трьохсот двадцяти учнів із семи навколишніх сіл. З початком блекаутів і перебоями зі світлом у закладі задумались над альтернативними джерелами енергії і взялися втілювати проєкт «Подаруй сонячну енергію дітям». Хочуть встановити сонячні панелі на даху школи.
Коли ми отримаємо сонячні панелі, то ми отримаємо незалежність від енергонезалежність від будь-яких ситуацій, і фактично наші учасники освітнього процесу будуть забезпечені ефективним навчанням, харчуванням, ну і саме найголовніше, будуть перебувати у безпечних умовах в укритті.
З ним взяли участь у конкурсі «Громада на всі сто», адже, переконують, разом із сонячними панелями тут отримають енергонезалежність, безперебійний навчальний процес, подбають про екологію і зменшать навантаження на бюджет.
Наші учасники освітнього процесу будуть забезпечені ефективним навчанням, харчуванням, ну і саме найголовніше, будуть перебувати у безпечних умовах в укритті. Наш заклад використовує до ста тисяч кіловат, і це коштує громаді близько мільйона гривень. Зрозуміло, що ця кошта буде з кожним роком збільшуватися, і це значні кошти тільки для одного закладу. Сонячна енергія – це чиста енергія, і не тільки збережемо ми кошти, а збережемо природу.
Зекономлені на електроенергії кошти бюджету громади планують витратити на допомогу нашим захисникам. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.